Вітаю всіх підписників. Сьогодні буде відео з прекрасного талісманом, але відео буде сумне. Чому? Хотів сьогодні розповісти про шахрайство в інтернеті. Сам з цим стикнувся, не буду казати, що вперше, ну стикнувся. Тобто, ну це вже, знаєте, як кажуть, найкращий рівень шахрайства. Чому? Давайте не буду просто лити воду і все покажу на скрінах і переписках і так далі. Тобто буде цікаво, дивіться до кінця, і буде велике прохання, якщо в кого є можливість розповсюдити це відео в будь-яких телеграм-каналах, можливо, чатах там і так далі. Тобто такі люди повинні бути, ну, відповідати за свої дії. Тобто не можна зараз в таку ситуацію так кидати людей, як це робить ця людина. Тобто зовуть його Павел, зараз ви з ним познайомитесь. Все, приємного, приємного перегляду.
Е, вітаю всіх. Дивіться, хотів вам розповісти про обман. Ось ця людина, ось його номер, ось адреса і всі діла. Е, продає гуму на о ел ікс. Далі я це покажу. Тобто, в чому кидалово? Е, в оголошенні написано, що це гума Made in Фінляндія і вона двадцять четвертого року. Е, з оголошення я також скрін е, зроблю. Так, дивимося. Гума у нас двадцять третій рік. Як ми бачимо, двадцять шоста неділя двадцять третього року. Е, далі, е, як виходить шахрайство? Зараз я пошукаю. Тут є затертий виробник. Ось, дивіться, якщо тут уважно придивитися, тут можна побачити, що це Made in China. Ось, е, затирають отак ось е, виробника, і в оголошенні написано, що це Фінляндія, двадцять четвертий рік. Отак виглядає ця гума, да, вона нова. Тобто, що робить людина? Вона бере пре-, предоплату в розмірі сімсот гривень, також це все покажу. І потім висилає тобі і каже, що це я не додивився, що я помилився, і ніяку предоплату не віддає. Повертаємо гуму ми назад відправнику, і зараз покажу, як він виглядає, і всі його дані, щоб він став відомим. Так, і ось наша переписка, ось цей Павел, дивіться, ось так ось він виглядає, щоб він став відомим. Е, така людина, весь татуйований, такий гарний. Е, ну, мова не про це. Ось я йому скидую те оголошення, яке я е, знайшов гуму. І ось пишу йому, що готовий скинути йому предоплату. Ось є, він мені відповідає, скидує, він дані вже удалив, скидує ось предоплату. Ну, так, і ось ми перейшли на оголошення цього продавця, шахрая, да, і що ми тут бачимо? Бачимо ми цю гуму, да, це наша Nokia Tires, Snowprof.
один і так далі. Тобто, що ми тут в описі? Ось наш опис. Топова шина, Nokia Snowprof дев'яносто, ціна двісті вісімдесят євро, сто відсотків залишок нова, Made in Фінляндія, без дефектів, двадцять четвертий рік. Ну, те, що нам прислали, ви бачили на початку відео. Так, отак виглядає оголошення, опис цього оголошення. Шини Б У з Німеччини підписано. Покажу вам всі оголошення, вони однотипні і їх можна буде розпізнати. Якщо ви шукаєте собі гуму, дивіться, отакі от оголошення, ні в якому разі не замовляйте, не спілкуйтеся з цією людиною. Тобто, як кажуть, що потрібно зрозуміти з цього відео? Тобто, по-перше, ніколи не скидуйте предоплату, якщо хочете щось купити. Тобто, просіть додаткові фото, да, де написано там рік випуску, де написано виробника і так далі. Тобто не повторюйте моїх помилок. Що хочу сказати, сімсот гривень, невеликі гроші, ну все одно вони з неба не падають. Наприклад, я заробляю, ну, гроші, для мене це не дуже велика втрата. Є люди, для яких це дуже-дуже великі гроші, і ви можете ось просто так потрапити на цих шахраїв. Тобто тут я не можу викласти ні прізвище, ні ім'я цієї людини, фото ви бачили. Я викладу це під відео і в описі. Там буде телефон, зберігайте телефон у себе і не попадайтеся ось на, на такі, будемо так казати, шахрайські дії. Залишимо ще відгук на O L X і також попередив, склав акт на новій пошті, що це шахрай. Це все зафіксовано, що написано в оголошенні і що мені прислали. Все, людина на контакт не йде, людина не захотіла все вирішити якби по-нормальному, тому я викладаю це відео. Будь ласка, прошу всіх, у кого є можливість, розповсюдьте це відео, якщо у вас є якісь телеграм-канали, можливо, є якісь там чати. Якщо ви з Вінниці, взагалі будьте обережні, от такі є люди в вашому місті. Дякую всім за перегляд, будьте обережні, всім, як завжди, тихого, мирного дня. Все, всім всього найкращого.